выше из машины. Но... Стоять! Вышел! Вышел вперед На землю! Упал! Руки вперед! Руки! Сюда! Вышел! Вышел сюда! Высел! Лег Высел! быстро! Быстро лег! Никто не разговаривает! А принципе что? Руки за голову! Оружие при себе имеется?

Слідчого слідчого управління національної поліції України викрили банду, яка незаконно перевозила чоловіків призовного віку через державний кордон України. Зловмисники забирали охолянтів в одеській області, після чого везли їх до кордону з так званою Придністровською молдавською республікою. Далі вели їх замаскованими лісними тропами поза. Контрольно-пропускними пунктами, після чого забирали грошові кошти в якості оплату за незаконний перетин кордону, а після везли до столиці Республіки Молдова. Ціна такої послуги становила від 4,5 до 5 тисяч доларів в залежності від терміновості виїзду. Спілкування з фігурантами вказаного злочину та чоловіками, які бажають перетнути державний кордон України, відбувалося у соціальній мережі Telegram, де зломисники інформували вищовказних чоловіків про обставини та умови. Незаконного на кордону з метою документування вказаного злочину було створено спільну слідчу групу між Україною та Республікою Молдовою. До вказаної слідчої групи увійшли слідчі національної поліції, представники прокуратури та працівники служби спеки обох країн. В результаті спільної роботи на території Республіки Молдова було затримано двох учасників злочинної організованої групи. Одного з них під час незаконного перевезення чотирьох громадян України. Обидва фігуранти громадяни Республіки Молдова. Їм обома глошено про підозру у організації незаконної міграції у складі злочинної організації, а саме за частиною 3 статті 362, Прим 1 Кримінального кодексу Республіки Молдова. Санкція вказаної статті передбачає до 7 років позбавлення волі. Наразі тривають всі необхідні заходи, направлені на встановлення та притягнення до кримінальної відповідальності всіх учасників злочинно організованої групи, причетних до незаконного перевезення чоловіків при віку через державний кордон України.